Під час бойових дій, під час війни дуже загострилась тема відносин в родині. Тому що багато чоловіків і жінок зараз ну, безпосередньо приймають участь у воєнних діях. Їхні другі половинки десь, може, виїхали в безпеці, десь залишились на своїх містах. Спілкування вже не таке, як було раніше, і дуже багато чого змінюється в фоні самої сім'ї. Багато невизначеності, багато страху. І ті родини, в яких були невирішені питання у відносинах, ці питання дуже загострились. Зараз, ну, почастішало, правда, звертаються люди за консультацією, коли родини, які жили разом двадцять п'ять-тридцять років, не внов створені, а вже з історією, стикнулися зі складностями, що люди, навіть коли на побивку приїжджає там воїн, відчувається щось в родині геть зовсім інше. І ці питання неможливо ігнорувати, тому що від цього ще боляче. Ну, по-перше, у тих, хто знаходиться безпосередньо на, в бойових діях, в них дуже загострюється відчуття. І люба фальш, люба брехня, на яку б, мабуть, раніше або дрібниця не звертали би увагу, вона відчувається і вона відчувається як загроза. Тому багато е, сил і емоцій е, потрібно так, дружинам і дітям прикласти для того, щоб створити вдома, ну, це відчуття дому і безпеки, щоб воїн зміг відновитися. І для воїнів це дуже велике навантаження, коли в них немає тилу, в них немає на кого опертися. Для них зараз сім'єю являються їх побратими, люди, з якими вони переживають дуже страшні, іноді дуже болючі емоції, і з якими проводять весь час. І дружинам, і дітям потрібно, ну, це враховувати в своїх стосунках, що тато не такий, який він був, яким ви його знаєте. Він зараз змінився. І трансформацію проходять і особисто люди, і стосунки трансформуються. Якісь стосунки стали більш крепшими, вони стали більш глибокими, більш чуттєвими. Там, де у людей, ну, спільні цінності, і вони, ну, дуже обережно ставляться до того, що являється центром їх життя. А там, де стосунки були вже не вирішені, так, люди розводяться, люди роз'їжджають. Дівчата, які поїхали за кордон, які там жили при чоловіку, вони спробували Самостійне життя, і декому це дуже сподобалося. Вони хочуть його змінити, багато повирішували, що вони не будуть повертатися, вони будуть докорінно змінювати своє життя. Так, кожна людина робить свій вибір, але потрібно усвідомлювати, якщо ну, у відносинах є два гріхи – рвати живі і зберігати мертві. Тут потрібно бути, ну, дуже обережним, дуже е, так, з розумінням ставитися і бути чесним з собою, чи мої стосунки, вони живі чи ні. Їх потрібно зберігати, є там щось тепле від серця. Якщо ні, будьте чесні, будьте правдиві з цим. У зв'язку з війною зараз дорослішають всі. Дорослішають швидко діти, дорослішають чоловіки, вони стають більш мужніми, більш дорослими стають, більш врівноваженими, сконцентрованими на чомусь глибинному і важливому жінки. Ми дорослішаємо як суспільство. І від того, чи буде в нас самих мир всередині і всередині своєї сім'ї, тим швидше настане мир і в Україні.